Він описує історію про те, що Українська академія наук е, існувала за рахунок голодного виснаження співробітників. Бухгалтерські рахунки підводили в смерть. Щоб працювати в академії, люди працювали поза академією, заробляли фізичною працею для того, щоб могли мати змогу працювати розумово, вести культурну роботу. Шили з мотузків черевики, робили сірники, обробляли городи, читали лекції в касарнях, ходили по дворах, грали на скрипку, вчителювали по селах, улаштовувалися на хліборозробках, служили в цукроварнях. Дійсний член Академії наук, видатний учений академік Яснопольський, придбавши коня і воза, з жінкою і малими дітьми, їздив з базару на базар, обернувшись на мандрівного торгівця. Журналіст-письменник Михайло Могилянський служив за сторожа в дитячому притулку в Боярці. І от, до речі, я нагадую, ми читали Михайла Могилянського «Честь», і я зараз хочу перейти до цього тексту, бо дуже сильно перетинається це з тим, що я вам розповідала у читанці на тему честі Михайла Могилянського. Ще раз нагадую, це текст, який не написаний у дев'яностих, який не написаний у нульових, це не текст зараз, це текст, який написаний у сорок четвертому році, з такою деталізо-, з таким деталізованим описом того, що відбувається з українською інтелігенцією, з таким детальним образом, про кого йде мова, що ці люди зробили і що з ними зробили. І от, зокрема, наприклад, описуючи наукову працю в Совєтському Союзі, з чим доводилося стикатися, яскраву і конкретну, до певної міри вичерпливу картину наукової праці в цей період малює передмова до російсько-українського словника правничої мови «Київ, тисяча дев'ятсот двадцять шостий», написана академіком Кримським, Агатангелом Кримським. За одне засідання, причому, що бачите, тут в тексті, попри те, що вже в цьому, на цей момент е- Домонтович свідчив проти Кримського, він в іншому тексті описує те, що відбувалося з Кримським і з його роботою. За одне засідання кожен член комісії одержував по чотири цілих чотири десятих копійки, навіть не цілого п'ятака, а на місяць припадала по один-півтора карбованця. Ці цифри надто красномовні, навіть без всяких коментарів, і додати варто хіба лише те, що члени комісії свою уперту працю провадили в жахливих умовах не тільки голоду, ба й холоду, бо приміщення Академії наук узимку не опалювались, Академія не мало дрів. І все ж таки члени комісії провадили свою працю. Далі в зазначеній передмові ми читаємо: на закінчення почуваємо моральний обов'язок пом'янути тих товаришів, членів комісії, яких немає вже в живих, і які таким чином одійшли від роботи не з власної волі. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році померли не своєю смертю Тізенгаузен і Колбасьєв, останній взявши участь у засіданні комісії дванадцятого серпня. тисяча дев'ятсот двадцятого року помер Греків, взявши останній раз участь у комісії вісімнадцятого вересня двадцятого року. У тисяча дев'ятсот двадцять першому помер з голоду Хруцький. У тисяча дев'ятсот двадцять другому помер Радченко. Останній брав участь у праці третього серпня тисяча дев'ятсот двадцять другого року.
Ми взяли за приклад факти з діяльності тільки однієї з численних установ Української академії наук. Протягом трьох років тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого і тисяча дев'ятсот двадцять другого з її складу загинуло п'ять чоловік. Передмова чітко фіксує причину смерті одного з них – голод. Радимо ще раз перечитати ці скупі і стримані рядки, щоб зрозуміти сенс подій. Складання словника правничої мови було доведено до кінця, але п'ять чоловік мусили бути пожертвувати своїм життям. Люди гинули один за одним, але не капітулювали. Люди мерли. Праця тривала. Це пише Домонтович в сорок четвертому році. Потім цей текст е, діаспора розповсюджує і видає. Уже в п'ятдесят, п'ятдесят якомусь, зараз скажу, в п'ятдесят дев'ятому році праця Петрова вийшла в світ окремою книжечкою у нью-йоркському видавництві «Пролог». А, і от той епізод, який, знаєте, я вам дуже часто розповідаю якісь там відірвані різні багато-багато епізодів. От я сьогодні говорю про Домонтовича, це дуже-дуже рваний етер, в ньому немає якоїсь послідовності, логіки. Я то почала розповідати, який він був агент, тепер я вам зачитую взагалі текст, який цьому суперечить. Але, тим не менш, знаєте, ці біографії дуже цікаво читати, як і читати українські тексти, тому що вони нам передають взагалі ту атмосферу, якою жили українці, і наближають нас до досвіду цих людей як людей. І, зокрема, є текст, частина цього тексту описує самогубство, самогубство Данила Михайловича Щербаківського. Я прочитаю, як про це пише Домонтович, а потім, а потім зацитую вам свою стару читанку, яку я робила на підставі книжки «Честь» Михайла Могилянського. Отже, що пише Домонтович? Забіг Щербаківський. Був він, як звичайно, в чорному люстриновому піджаку, мав вигляд, немов кудись квапився. Зайшов на хвилинку до церкви, попрощався з тілом небіжчика, вийшов, потиснув руки, перекинувся парою слів з деким, просто побалакав, трохи побалакав з Єфремовим, а потім якось непомітно зник. Він пішов до Дніпра, який ще палав жовтим і червоним полум'ям. Тут, на березі, коло ланцюгового мосту, Данило Михайлович набив кишені камінням, піднявся на міст і кинувся зверху в річку. Через день тіло знайшли. Самогубство Щербаківського справило велике враження на широке коло української інтелігенції. Похорони, які відбувалися в Лаврі, перетворились на громадську демонстрацію. А, Другу частину цього тексту я вам зараз зачитаю, але просто хочу повторити вам уривок свого етеру про Щербаківського, про якого ви таки що почули, і про книгу Михайла Могилянського «Честь». Бо цю історію, якщо ви уважно дивитеся мої етери, ви вже знаєте.
Туди він прошиває згадку про Данила Щербаківського. Переконана, ви не знаєте, хто це такий. Я теж не знала, хто це такий. Але якщо ви читали книгу, то ви зрозумієте, що опис самогубства головного героя буде дуже сильно збігатися з записом Сергія Єфремова від сьомого червня двадцять сьомого року про самогубство відомого вченого мистецтвознавця Данила Щербаківського. І далі запис, цитую. Утопився Данило Щербаківський. Утопився уночі, близько мосту. Рибалки бачили, як він зайшов у воду, щось несучи перед себе. Мабуть, прив'язав собі камінь, щоб не виплисти. Потім вдав нирка, ще раз виплив і більше не показався. Це опис смерті головного героя, стосовно якого автор потім пише, це русский, русский, русский доктор, который застрелился. Хоча насправді, як ви бачите, смерть описана іншою людиною. І ця смерть знайома всім інтелектуалам, які знаходяться в контексті. А книга написана, зокрема, до тих, хто знається на контекстах. Автор про це говорить. Автор веде цю гру з читачем, до, в одних моментах звертаючись до читача «товарищ», і ти розумієш, ой, це для якогось іншого читача, це не до мене. А в інших розповідає історію, залишаючи історію цієї людини. А тепер я вам розкажу трошечки з відступом. Хто такий Данило Щербаківський? І це дуже важливо знати. Я дізналася про цю людину, читаючи цю книгу, і гадаю, що нам всім треба знати такі історії, тому що це як історія роду Могилянських. Данило Щербаківський у двадцять першому році під час кампанії з вилучення церковних цінностей, нібито, на допомогу жертвам голоду в Росії, протистояв вивезенню з України срібних і золотих речей, які мали бути в музейних колекціях. У двадцять другому і двадцять третьому роках їздив до Москви рятувати націоналізовані з українських церков золотарські вироби. Йому вдалося повернути в Україну понад три тисячі виробів, три тисячі, зокрема, Золотий хрест, подарований Богданом Хмельницьким Києво-Печерській лаврі. Дуже цікаво, де він зараз.
У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році з посади директора Київського історичного музею усунули Миколу Біляшівського, покровителя Щербаківського. На його місце прийшов голова музейно-виставкової екскурсійної секції Андрій Вінницький. В цей момент на Щербаківського почали доноси писати, стверджуючи, що він нищить колекцію музею. Хоча сам Щербаківський постійно говорив про нестачу коштів у музеї. Намагаючись повернути, привернути увагу громадськості до пограбування та нищення пам'яток української культури, неналежне зберігання музейних експонатів, Щербаківський написав статтю «Культурні цінності в небезпеці» в журналі «Життя. Революція». Також він відчував себе однією з жертв, яку було заплановано знищити духовно разом з музеєм. На знак протесту Щербаківський вибрав самогубство, до якого довго готувався. Перед тим він написав останнього листа. «Я втомився. Залишити музей, якому я віддав найкращі роки свого життя, не маю сили. Боротися з кваліфікованою підлістю не вмію. Терпіти постійні провокаційні візити далі не можу». Похорон Щербаківського на території Києво-Печерської лаври перетворився на мітинг протесту, під час якого виголошували промови, потрактовані в ге пе у як антирадянські. Згодом чимало учасників похорону Щербаківського були репресовані. Професор Володимир Старосольський в своїй промові на надзвичайному засіданні Українського історично-філологічного товариства в Празі, присвяченого пам'яті Щербаківського, сказав: «Самогубство Данила Щербаківського не було проявом слабости. Навпаки, це був акт бою, боротьби. Цей спосіб боротьби проти морального гніту, розкладу, що страшніший від економічної і всякої іншої руїни, він вважав найвідповіднішим і для оздоровлення атмосфери найдоцільнішим. Віддавши всі свої сили ідеї, він не вагався віддати їй і життя. Вічна пам'ять борцеві, що й смертю своєю боровся». Власної сім'ї Щербаківський не мав. Його могилу на території Києво-Печерської лаври у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році знищили. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на цьому місці встановили чорний надгробок.
І це те, що я дізналася, досліджуючи текст, який читала, тому що мені було трошечки цікавіше про нього почитати більше. І, знаєте, з літературою це завжди так. Ти або читаєш і дізнаєшся, проживаєш певний досвід з героями і трактуєш їхні дії, як тобі здається, цікавим і так далі. Ти можеш читати трошки глибше, що я роблю, коли готуюся до етерів. І е, от я описала вам це у своєму етері про Михайла Могилянського.
Я зараз зачитаю, <laughs> що пише Домонтович, тому що він, ну, фактично зібрав ті ж самі свідчення, і цей текст, і я його прочитала вже пізніше. І фактично він дублює те, що читала я вам, тому що він теж добрав саме ці факти, які є важливими, і він робить ті ж самі акценти важливими. Отже, Данило Щербаківський, видатний науковий і музейний діяч, товариш голови Всеукраїнського археологічного комітету, завідувач історично-побутового відділу Всеукраїнського історичного музею в Києві, не був ані засланий, ані розстріляний. Він став жертвою того морального терору, який запровадили в музеї партійний директор товариш Вінницький і його колопартійні однодумники. У листі, написаному перед смертю, Щербаківський написав: «Я втомився. Залишити музей, в якому я віддав кращі роки свого життя, не маю сили. Боротися з кваліфікованою підлістю Онищука і Вінницького не вмію. Терпіти постійні провокаційні візити Вінницького далі не можу. Від ревізії музею комісію Укрнауки нічого не жду. Ще більше оплюють, зганьблять, з білого зроблять чорне, з чесного чоловіка подлеця. Цього я пережити не можу». Вчинок Щербаківського був підказаний тверезою оцінкою перспектив, логічним висновком ситуації. Якщо інші бачили тільки чинність локальних і групових мотивів місцевої склоки, то Щербаківський спромігся розпізнати безперспективність боротьби проти принципів совєтської організації наукової праці, запроваджуваної більшовиками на Україні. Там, де інші його друзі ще сподівалися, він вибрав смерть. Щоправда, він якоюсь мірою все ж припускав, що трагізм його смерті ще зможе щось змінити. Та це була тільки ілюзія, романтична героїка, крутянська жертва. Події розгорталися своїм порядком. Загибель Щербаківського стала прологом до подій, пов'язаних з ес ве у. Від часу самогубства Щербаківського до арештів, пов'язаних з організацією процесу ес ве у, минуло два роки. А, і ось оце оплюють, зганьблять, з білого зроблять чорне, з чесного чоловіка подліца – це насправді те, що Росія дуже активно через корисних ідіотів продовжує робити проти українців. Це перше. А по-друге, справа ес ве у. Ви ж чули, ви ж чули цю а, назву, згадку про цю справу місяць тому в моєму етері про Гелія Снєгирьова. І знаєте, одна історія, коли, ну, ти не цікавишся взагалі темою української літератури, науки, чим відбувається, а потім ти починаєш занурюватися і читати більш вдумливо, і бачити ширші контексти. І воно прямо пізнавано все. І ти вже розумієш, про що йде мова. І якщо хочете, можете піти подивитися просто етер про Гелія Снєгирьова і набої для розстрілів, в якій він детально пише про цю справу. І знову ж таки, подивіться, Петров просто бере в одному тексті і одним текстом, одним текстом довгим пише про те, що, ну, наприклад, я, досліджуючи, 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 досліджуючи теми, знаходжу уривками. Отам я знайшла, тепер я це знаю, отут я знайшла, тепер я це знаю, і отам я знайшла, тепер я це знаю. І от воно у мене складається в якусь картину. І я бачу ці імена, і я їх впізнаю, і я знаю, що вони складають. А все могло бути простіше. Мені могли цей текст у школі дати почитати, тому що він був написаний у сорок четвертому році. Коли я вчилася в школі і мені можна було дати цей текст, уже минуло п'ятдесят років. Але про Петрова тоді майже ніхто не знав і ніхто не писав. Його досліджували, ну, зокрема, його повернула Соломія Павличко. І е, тут є декілька текстів про, про Підмогильного і Петрова, і взагалі про е, самого Петрова, і про його текст е, «Доктор Серафікус». І, зокрема, тут Соломія Павличко пише: саме через літературу герої Петрова пов'язані зі своїм часом. Через місто вони пов'язані зі своїм життєвим простором. Але його герої стають реальнішими від того, що співіснують поруч з відомими авторами. Іполит Михайлович бував удома у поета Максима Рильського, а Зинин приятель, приятель поет Хоминський навіть знайомий з Семенком. Улюблений поет Марти з невеличкої драми Володимир Сосюра. Ну, невеличка драма – це Підмогильний. І от ви знаєте, коли ви нічого не знаєте про українську літературу, от ви не читали ні Підмогильного, ви не знаєте про Домонтовича, ви відкриваєте цей текст і такий, про що, хто ці всі люди, хто такий Семенко і так далі. А, і проблема в тому, що ми не знаємо, ну, базово не знаємо найважливіші імена в українській літературі. Я маю на увазі, а, звичайно, ми їх дізнаємося, звичайно, ми їх вивчаємо, але якщо подивитися на завчені оці всі кліше, там, Достоєвський, Пушкін, Булгаков, оце, оце все, у нас це, ну, переважно отак от з ротів не вилітає. А ці всі долі сплетаються в величезну канву, яка є відображенням всього того, від чого нам треба відштовхуватися, щоб робити ґрунт, на якому ми будемо.